Вітаю всіх, мої дорогенькі. Колода називається "Таро серіалів". Да? І на ній ми будемо розбирати фільми. І так, "Москва слізам не вірить". Да? Радянський фільм, який отримав Оскара. Теж багато його любили і люблять. Ну, давайте подивимось, як карти опишуть "Москва слізам не вірить". Покажіть мені з погляду карт Таро. Да? Що це за фільм? Про що він? Це фільм про те, як почати нове життя, да, відправитись в нове плавання, знайти мужчину і похоронити себе. І похоронити себе. Опишіть мені Жору, Георгія. Опишіть мені Георгія, головного героя. Опишіть мені Георгія, головного героя. Паж жезлов. Так, дальше. Імператриця. Сонце, боже мій. Чоловік, безмірно любящий себе, безмірно любящий себе, да? Я сонце. Я сонце. Розказую те, що кажуть карти, свою думку не висловлюю. Паж жезлов — чоловік, який іде по світу, да? Хто такий паж жезлов? Багато починань, багато чого вмію, багато чого хочу, багато чого, за що беруся, да? Багато планів. Імператриця. Людина, яка контролює, але яка може створити сім'ю, да? Але в сім'ї я повинен бути сонцем. Ну, імператриця у нас це про родину, про дом, про багатство, але це ще про те, що я сама головна або самий головний. Да? Я все контролюю, я зверху, я за все відповідаю, можливо, да? Я, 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 я. Ну і сонце це те саме, да? Це ще більше я. Це ще більше я. От імператриця і сонце говорять про те, що у Гоші таке сприйняття себе, хоча насправді він отакий от паж жезлов. Да? Паж жезлов, такий перекоти поле. Покажіть мені Катерину, головну героїню. П'ятерка жезлов. Внутрішнє метання, внутрішній конфлікт всередині людини. Придумана якась ілюзія, завишені очікування, в голові каша.
Четверка кубків. Разочарование. Полнейшее разочарование в житті. І тут Боженька дав кубок. Да? Дав кубок. Рыцарь Пентаклей. Ви знаєте, на те, що вона отримала в руку цю золоту монетку, да? От по моїм ощущениям, вона все про Гошу розуміла. Вона розуміла, що все, що вона хоче отримати як жінка, вона не отримає, що в них буде багато конфліктів, що вони будуть друг з другом воювати, що миру в сім'ї не буде, якщо вони будуть жити разом. Да? Це визиватиме у неї внутрішній конфлікт, це визиватиме в неї те, що шанс, який їй дало життя, розвитку не мають, все стоїть на місці, і що всі очікування, да, тут вона хотіла грошей, любові, щастя, там, здоров'я, класних стосунків, ну, в общем, да, все, що хоче жінка від шлюбу. От воно так і осталося мечтами нереалізованими. Да? Уныние, раздражение, немає розвитку. А покажіть мені, по сценарію вони залишилися разом, яким було їхнє сімейне життя, от якого нам не показали, яким було їхнє сімейне життя. Двойка пентаклей, як на тому самому, на вулкані, да? Таке розбалансоване, розбалансоване. П'ятерка кубків, разочарование з обох сторон, разочарование друг в друге. Туз кубків. Дуже багато емоцій. Є захопленість, є класний секс, є влюбленість, але дуже багато емоцій і карта сила, те, про що я говорила. Вони будуть воювати один з одним. Катерина буде його питатися, йому пасть закрити, да? А він буде питатися їй руку откусити. І вічний бой, покой нам только снится. Султанчик, підожди. Про що це кіно? Про що це кіно? Шестерка кубків. Про дитячі травми, травми юності. Дев'ятка пентаклей. Про сильну жінку. Двійка пентаклей. І глупець. Да? Ну, карта минулого, да? Карта якихось подій, карта дитинства, скажімо так. Всі ми родом із дитинства. Да? <laughs> Всі наші травми родом із дитинства. Це не про те, що у нас батьки були погані, а про те, що ми формуємось там до 5-6 років, наші потім всі, що ми переживаємо, воно Отражається в нашому житті. Це про жінку, досить цельну, самодостаточну жінку, таку, да, впевнену в собі, яка сама себе зробила, як тепер модно говорити. Про те, як її учило життя різними людьми, як мінімум трьома. Ну, її перший, від кого вона народила, да, її коханець, якого грав Табаков, і її Гоша. Принаймні нам трьох показали. Роботу, яку вони над нею проводили, і обнулення. Проводили роботу, проводили, але вона так і залишилася ким? Дураком. Глупець. Хаос, неправильний вибір, ступнула в безодню і все обнулила. От про що це кіно. Ну, собственно говоря, як я і предполагала. Пятерка пентаклей. Повне разочарование. По итогу Катя не буде з ним. Да? Не буде з Жорою. Пятерка пентаклей, карта. Як ти не спасай ситуацію, як ти не старайся, кругом сніг, нічого не виходить. І Верховна Жриця — це у нас мадам Одинока. Та? Вона одна, сама по собі. Так що, я думаю, трошечки поживши з Гошею, Катя все-таки буде одна. Ну, не всім суждено бути замужем.